Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також хотів би подякувати спонсорам даного каналу, які підтримують його, просто дивлячись ні на що, е, фінансово, оформлюючи спонсорство або приходячи на стріми і кидаючи донати. Дякую вам величезно за вашу підтримку, я це дуже ціную і обіймаю і цілую вас. Дякую вам величезно. Сьогодні ми поговоримо про новий івент, типу Iron Fest, типу кузні. Зараз ми назву повністю я вам скажу. Також поговоримо про бочку халявну до цього івента. Тобто, в принципі, сьогодні поговоримо про, ну, весь цей івент. Постараюся швидко, без води, тому що, як я помітив минуле відео, е, минулий відосик, де я там розповідав, ну, дещо вам не сподобалося, що я там якісь свої думки розказував, тобто, коротше, вам цікаво по суті. Тому будемо сьогодні по суті говорити. Е, При вході в гру вас буде зустрічати безкоштовна бочка тільки для тебе, коли почнеться івентик. Е, Нажимаєте до крамниці, і тут ось одразу буде таке, ось така ось пропозиція. Безкоштовно лови свій подаруночок. Давайте одразу заскріню, щоб у мене було. Виглядає це ось так. Чекайте. О, все. Е, сама пропозиції події, тобто є у нас конти за золото, давайте розберемо пропозиції, а потім все далі. Є пропозиції саме бочки, тобто ви можете їх купувати по нагородам. Компенсація ось як виглядає. За вісьмірочки колекційні, ну за колекцію, коротше, все як завжди, в принципі, все порядочок. І є деякі преміумні танчики, звісно же. З нових Тигер Маус є, lkpz сімдесят k є, тобто два нових танки таки сюди закинули. Це дуже файно, типу, ну, та скажімо, мотивацію відкривати, бо хто б їх відкривав, якби цих танків там не було. Ем, відсоток, звісно, ну такий собі, нуль нуль один, уявіть собі нуль нуль два, нуль нуль три, ну, до речі, на Тигер Мауса нуль нуль два, хоча на lkpz нуль нуль три. Дуже цікавий моментик. Е, далі. Далі в нас лови свій подарунок. Одна халявна бочечка можна буде відкрити і вибити собі, спробувати вибити собі щось. Ми її тут відкриємо, подивимося, що нам впаде. Ну, типу, просто для, скажімо так, експеримента. Також по пропозиціям більше, начебто, тут я нічого не бачу. По-моєму, це всі пропозиції. А, ось, просто з жару. Золотий вибір. Це залізний кухоль, це, типу, такі пропозиції будуть. Не дивіться, ціна, це, типу, із-за того, що Microsoft Soft, правильно, Microsoft Store, правильно. Е, є такі пропозиції, в яких будуть е, залізні кухлі. Даний івент сам буде донатний, хто не в курсі. І в наборах будуть саме ось ця валюта, яка закривається в івенті. Тобто івент, ну, донатний, на жаль, на жаль. Тут ще є, я дивлюсь, ну, коротше, якісь цікаві доволі пропозиції, як я розумію, вони з'являться.
на євро. Перейдемо до івенту. Так, даний івент е, називається Горноковальня. Насправді даний івент був під назвою, по-моєму, ну такий схожий, типу, там, де був Раумпанзер, кузня. Е, але, типу, нас трішечки поміняли, горноковальні. Е, івентик сам буде донатний. Є ось інфа, давайте ми прочитаємо все про цей івентик. Е, як отримати нагороди? Обмінюй залізні кухлі, шукай їх у наборах із спеціальною позначкою в ігровій крамниці. Забирай залізні кухлі та обмінюй їх на екрані події на безліч е, корисного майна, зокрема поліпшений lkpz сімдесят К. Його, до речі, апнули. Е, твої залізні кухлі з минулорічного Iron Fest припадають пилом у сховище. Незабаром ти зможеш ними скористатися, вони стануть у пригоди в, у пригоді в події горноковальні. Тобто в даній події їх можна буде використати, якщо у вас залишилися з минулого івента такі кухлі. Прикольна тема, дехто зекономить, хто тримав і не встиг використати. А, що нового в lkpz сімдесят К? По-перше, одразу дві механіки, трасувальні снаряди і адаптивне маскування. По-друге, основна гармата lkpz стала точнішою та швидше перезаряджається. Тепер додай до цього ще одну гармату з магазином на три снаряди. Отримаєш втричі більше веселощів. Характеристики з новою гарматою. Е, так розписано, прям реально незрозуміло. Е, дві секунди між пострілами, п'ятнадцять секунд повністю К Д трьох е, снарядів. Пробиття двісті двадцять один, голдою двісті сімдесят, е, двісті шістдесят, двісті двадцять і триста. Я не розумію взагалі, що це тут написано. Е, мінус сім ка ве ен, плюс вісімнадцять догори, це я розумію. чотири і два зведення, нуль триста сорок п'ять розкид, таке собі насправді. Е, ось оце я не розумію. А, це міліметрів, це пробиття. А це скільки дає за постріл. Все, я почув. двісті двадцять пробиття базовим, двісті шістдесят шкода. Голдою двісті сімдесят, двісті двадцять шкода. п'ятдесят фугасами пробиття, триста шкоди дає. Тобто за три снаряди ми, виходить, даємо шістсот плюс демеджа. шістсот шістдесят, ну там з копійками. Ну, в принципі, цікавіше. Цікавіше, однозначно. Е, також є ще одна гармата, як я розумію, це циклічна. вісім і дев'ять ка де, двісті тридцять два пробиття, триста сорок шкода, нуль триста двадцять шість, три і вісім е, зведення, в принципі, непогано. Мінус сім ка ве ен, плюс вісімнадцять догори. ка ве ен, звісно, не самі гірші, бо бували і гірше. Типу мінус п'ять, мінус шість, ми це все знаємо. Тому мінус сім ще більш-менш. Е, це зрозуміло. Час роботи горноковальні з дев'ятнадцятого вересня до двадцять восьмого вересня до п'ятнадцятої за Києвом. Компенсація за техніку. Якщо тобі трапиться машина, яку ти вже маєш, отримаєш таку компенсацію. три тисячі сімсот п'ятдесят за елефанта, е- За lkpz, як я розумію, п'ять тисяч. І за Kaufpanzer п'ятдесят Т сім з половиною тисяч золота. Тобто, в принципі, вони залишаться в твоєму сховищі, до речі, кухлі. Або можеш обміняти їх один кухоль на чотири тисячі срібла. Я би, чесно, не обмінював, тримав би їх краще в сховищі, хай будуть, бачите, пригодилися, раз їх не списують, значить на наступний рік, можливо, їх знову можна буде десь задіяти. Тому це такий моментик. Я не розумію, чому саме компенсація за ці танки, скоріше за все, тому що дані танки є в івенті самому, тому вони і уточнили. Е, що я вам скажу, типу, даний івент донатний, по-перше. Тобто для тих, хто шукає тут халяву, він її, звісно, тут не знайде. Можливо, розробники завезуть якийсь квестик на ці кухлі, десь ми можемо випадково їх взяти. Можливо, це просто припущення, це не офіційна інфа, це взагалі не інсайдер, це нічого, це просто мої думки. Можливо, таке станеться, можливо, ні. На це, звісно, надіятися немає сенсу, але таке можливо, таке може статися. Ем, у всьому іншому, івент тупо донатний. Ви просто йдете в крамницю, в крамниці купуєте е, набори, я не знаю, будь-які набори, ну не будь-які, тут, мабуть, окремі набори, де саме є ось ця валюта. Ви повинні подивитися, якщо там буде ця валюта, значить ось, як отут було, бачите, тут є все. Значить, це ми можемо купити, якщо ви, звісно, донатите, і використати ці залізні кухлі саме в тому івенті. Що тут, в принципі, з цікавого, що можна забрати? Насправді, якщо... Дивіться, взагалі, прикольчик. дев'ять тисяч lkpz сімдесят к, дев'ять тисяч кухлів, півтори тисячі кухлів Kaufpanzer п'ятдесят Т. Ви мене питаєте, скоріш за все будете питати, що краще забирати. Моя рекомендація забирати Kaufpanzer п'ятдесят Т. Це дуже офігезний танчик десятого рівня, колекційний СТшка, який, ну, прям от грається, грає за тебе. Він реально класний, він танкує, в нього файна гармата, непогана маневреність, тобто танчик, ну, от, непоганий. Це моя, ну, рекомендація однозначно. Щодо нового lkpz, тут уже питання в іншому. Якщо вам прям вперлось, якщо вам прям от дуже треба даний танчик, звісно, дев'ять тисяч кухлів це, ну, овер до, овер багато. Овер багато. Е, і віддавати за даний танк, типу, стільки кухлів, я не бачу сенсу. Типу, враховуючи те, що з часом даний танк з'явиться в будь-якому разі, він з'явиться, ну, або десь в контах, або десь за золото, або десь чисто за донат, де можна буде його там вибити або купити і так далі, тому подібне. І там, можливо, він буде дешевший. І, можливо, це буде вигідніше. Ну, взагалі, сам сенс забирати його з цієї події я не бачу. Типу, зрозуміло, якщо ви там і так донатите, типу, і ви і так назбираєте ті кухлі, то чому би ні, да? Давайте ми, я хочу ще, ще перейти, подивитися, скільки золота буде коштувати Скільки буде коштувати саме е, три три ка кухлів, шість ка гривень. Це причому, що тут скидка, типу, в тому ж самому Steam або десь інш Apple, Apple Store, е, App Store, верніше. Е, типу, там буде трішки дорожче за рахунок курсу. Е, шість ка гривень за три дванадцять, вам треба дев'ять. Тобто, уявіть собі, вам треба відвалити за даний танк вісімнадцять тисяч. Це, ну це овер багато. Це дуже багато. І це невигідно. Ну, він того не вартує. Наскільки би дуже файним не був танк, він того не вартує. От уявіть собі, ви вісімнадцять тисяч ЛКФПЗ і десятий рівень вафля, яка була на Новий рік. Ну, типу, по-моєму, по- по-моєму, ну, от, ну, на голову або на дві вище. Тобто, ну, де там танк і де тут танк, і який рівень. Тобто, ну, це не співставно взагалі. Типу, для, для мене однозначно не є раціональним витрачати на даний танк такі кошти. Це нерозумно, ну, на мою думку. Тому розумним КОВПЗ буде, він недорого коштує. Якщо у вас його немає, типу, буде файно. Або ж якщо ви все одно донатите, можна отримати сім тисяч п'ятсот золота компенсації, окрім ще тих сто три ка, які ви там зафармите собі. Але, ну, не бачу сенсу, чесно. Звісно, вирішувати вам я не рекомендую, типу, це не є рекомендацією, це просто є такими думками, якими я з вами ділюся, а ви вже самі вирішуєте. Щось цікавого. З цікавого бочки, звісно, краще, ніж німецькі конти, однозначно краще бочки повідкривати, ніж німецькі конти. Зараз ми подивимося, відкриємо, що нам впаде, щоб ви зрозуміли, що з них падає. Е- <clears throat> що тут ще з цікавого? Є фон профіля, КФПЗшка, можливо, можливо, ікс три для прокачки. Можна бонусом, якщо ви прямо ж стільки задонатили, елефанта забрати. Е- і Дніпрема. Вони зараз реально в якомусь цьому, ну, якісь темні часи настали, що їх дуже важко зараз отримати, ці Дніпрема, тому премчик я би теж залутав. Е, та якось так, все, все інше, ну, чисто, ну, як на мене, не знаю, ну, таке собі. Звісно, вирішувати вам, е, але, ну, я з вами своїми думками поділився. Даний івент буде йти дев'ять днів, тобто, в принципі, небагато. Вирішуйте самі, в принципі, все пояснив за них. Який танчик класний, який я би не забирав, типу, який би забирав. Ну, типу, тут, в принципі, більше нема про що казати. Давайте відкриємо ще бочечку. І на цьому ми закінчимо, я думаю. І на цьому, я думаю, ми закінчимо. Давайте відкриємо, відкрити. І...
Ну. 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 Ну, якось. Ну, я не знаю, що тут коментувати. Ну, дві частини Х В К тридцять. Дві частини. Дві. Дві. Ну, враховуючи, звісно, ціну цих контів. Ну, типу, не дивуєшся. Але. Ну, все одно. Ладно. Я думаю, ви зрозуміли, побачили. Дякую вам велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.